Аліса в країні чудес. Одного дня дівчинка Аліса побачила білого кролика з годинником. Кролик умів говорити і страшенно поспішав. Я спізнююсь, крикнув він і стрибнув у кролячу нору. Аліса була допитливою дівчинкою, тому подалася вслід за кроликом. Вона залізла в нору і зненацька кудись провалилася. Аліса довго летіла вниз, доки не опинилася в країні чудес. Там вона випила якийсь напій і стала зовсім крихітною. А потім вона з'їла якесь печиво і стала дуже великою. Тоді знову випила напій і зменшилася. Трохи згодом Аліса зустріла Труляля і Траляля, двох братів, які розповіли їй кілька чудернацьких історій. На одній з галявин Аліса побачила квіти, які розмовляли і навіть співали. Над квітами кружляли бутербродниці, метелики зі скибочками хліба замість крилиць. Трохи далі в заростях Аліса угледіла гусінь, яка любила мудрувати. Та все ж Аліса хотіла догнати білого кролика. Їй було цікаво, куди він так запізнюється. Але замість кролика вона зненацька побачила чеширського кота, що сидів на дереві і усміхався. Якби я шукав білого кролика, то спитав би в божевільного капелюшника чи в березневого зайця, сказав кіт і зник так само несподівано, як і з'явився. Аліса знайшла божевільного капелюшника у подвір'ї березневого зайця. Вони сиділи удвох за столом і чаювали. Аж тут прибіг білий кролик і теж сів за стіл. Не дивно, що ти запізнюєшся, сказав кролику капелюшник. Твій годинник відстає аж на два дні. Капелюшник схопив годинник, занурив у чай, а потім посипав його цукром і полив джемом. Годинник вибухнув, а білий кролик дременув кудись далі. Аліса засмутилася. Вона знову загубила білого кролика. Але в цій дивній країні на дівчинку чекали інші чудесії, наприклад, зустріч із червовою королевою. Як виявилося, саме до неї і поспішав кролик. Червова королева командувала армією карт і була страшенно суворою. Відтяти їй голову, верескнула вона, вказавши на Алісу. Аліса все почула, що приречена. І тут почувся голос. Це була її сестра. Алісо, прокинься, гукала вона. Аліса розплющила очі. То це лише сон. Проте дівчинка вирішила, що навіть коли стане дорослою, завжди пам'ятатиме країну чудес.